Доброго дня, мене звати Марина Сойко, і сьогодні ми розглянемо знову ж таки закон, який дуже часто обговорюваний з початку літа дві тисячі двадцять другого року, а саме закон про трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Відповідним законом номер п'ятдесят один шістдесят один передбачено, що трудовий договір з нефіксованим робочим часом, якщо можемо чути, фріланс, це особливий вид трудового договору, умовами якого заздалегідь не встановлено конкретний час виконання роботи, обов'язок працівника виконувати виключно у разі надання роботодавцем передбаченої таким трудовим договором роботи без гарантування того, що така робота буде надаватися постійно. Які ж є умови трудового договору з нефіксованим робочим часом? Насамперед, найперше потрібно визначитися з найголовнішими умовами трудового договору, основними годинами днями, себто, в які роботодавець може вимагати виконання працівником його обов'язків, які, в принципі, роботодавець і покладає на працівника. Необхідно вирішити, в який термін роботодавець мусить проінформувати виконавця про наявність завдань та скільки часу в працівника є на те, скільки йому потрібно часу на те, щоб повідомити про згоду чи виконання даної роботи. В трудовому договорі з нефіксованим робочим часом потрібно зазначити, зокрема, що спосіб та мінімальний строк повідомлення працівника про початок виконання роботи, який повинен бути достатнім для своєчасного початку виконання працівником своїх зобов'язань, та спосіб та максимальний строк повідомлення від працівника про готовність приступати до роботи або ж про відмову її виконання. Так, можна відмовитися. Якщо роботодавець вимагає виконання роботи поза межами базових днів та годин, або якщо повідомив про наявність роботи із порушенням мінімальних строків. Також, зокрема, години та дні, під час яких від працівника можуть вимагати саме працювати. Зауважте, що кількість базових годин, під час яких від працівника можуть вимагати працювати, не може перевищувати сорока годин на тиждень, а кількість базових днів не може перевищувати шести робочих днів на тиждень. Відповідно, якщо роботодавець вимагає виконання роботи поза межами базових днів та годин, або працівнику було повідомлення про наявність роботи з порушенням мінімальних строків, які ми вже вище перерахували, визначених трудовим договором, передбачено право працівника відмовитися від виконання запропонованої, запропонованої роботи у такому випадку. Отже, виконання працівником роботи на умовах нефіксованого робочого часу здійснюється на таких умовах. Роботодавець повідомляє працівника про необхідність виконання певної роботи, її тривалість, її строки виконання у межах базових днів та годин з дотриманням способу та строку повідомлення, визначеного трудовим договором.
Також сторони за необхідності узгоджують інші умови виконання роботи, ніж ті, що запропоновані були роботодавцем. Тобто працівник може внести якісь свої корективи, але вже за згодою двох сторін. Працівник повідомляє роботодавця про готовність приступати до роботи або ж про відмову від її виконання у спосіб та строки, визначені також у обов'язковому порядку трудовим договором. Заробітня плата такому працівнику за фактично відпрацьований час виплачується, а не у фіксованому розмірі, як зазвичай йдеться у звичайному трудовому договорі. Працівник і роботодавець також можуть дійти згоди щодо виплати заробітної плати, що виплачується за фактично виконану роботу працівником за встановленими у трудовому договорі відрядними розцінками. Розуміємо, про що, так? У випадках, коли працівник погоджується на його залучення до роботи поза межами базових днів або ж годин, його робота вже оплачується у розмірі не меншому, ніж передбачено умовами трудового договору. А у разі перевищення нормальної тривалості робочого часу, як ми знаємо, це сорок годин на тиждень, оплата здійснюється за правилами оплати роботи на надурочний час. Тобто, якщо працівник працює за погодинною системою оплати праці, виплата здійснюється в подвійному розмірі погодинної ставки. Якщо працівник працює з відрядною системою оплати праці, виплачується доплата у розмірі ста відсотків тарифної ставки працівника відповідної кваліфікації. Оплата праці якого здійснюється за погодинною системою за всі відпрацьовані надурочні, точніше години. Для оплати праці працівника на умовах нефіксованого робочого часу законодавець визначив мінімальну тривалість його робочого часу – це тридцять дві години протягом календарного місяця. Якщо працівником відпрацьовано е, менше тридцяти двох годин в, в місяць, то заробітня плата виплачується йому не менше, ніж за тридцять дві години робочого часу. Відповідно до умов праці, е, оплати, точніше праці, що визначені відповідно трудовим договором. Тобто, визначена законом мінімальна тривалість робочого часу не створює для умов нефіксованого робочого часу роботодавця обов'язково забезпечити працівника відповідним обсягом роботи протягом календарного місяця, а створює працівнику, працівнику гарантію того, що він у будь-якому випадку отримає заробітну плату за місяць, щонайменше у мінімальному розмірі за тридцять дві години, так як ми з вами, е, в принципі, розглянули. Як саме має бути оформлений трудовий договір з нефіксованим робочим часом? По-перше, трудовий договір з нефіксованим робочим часом в обов'язковому порядку укладається у письмовій формі, тобто видачі наказу про прийняття працівника на роботу на умовах нефіксованого робочого часу недостатньо. При цьому протягом трьох місяців з дня набрання чинності закону номер п'ятдесят один шістдесят один Державна служба України з питань праці зобов'язана розробити та затвердити типову форму трудового договору з нефіксованим робочим часом.
якою потрібно буде, в принципі, і керуватися під час укладання даного договору. По-друге, як ми зазначили вже вище, у трудовому договорі з нефіксованим робочим часом сторони обов'язково мають визначити способи та строки повідомлення один одного про необхідність виконання роботи або ж е, обов'язків за наявності тих. Чи є обмеження? Так, для того, щоб роботодавці не зловживали використанням договорів, а використанням договорів з нефіксованим робочим часом, законодавець встановив обмеження щодо їх використання, передбачивши, що кількість таких договорів в одного роботодавця не може перевищувати десять відсотків. Запам'ятали собі цей відсоток? Від загальної кількості трудових договорів, стороною якого є цей, відповідно, роботодавець. А для роботодавців, які використовують працю менше, ніж десяти працівників, не більше одного трудового договору з нефіксованим робочим часом. Також для цих цілей було передбачено штрафи за перевищення допустимої кількості трудових договорів з нефіксованим робочим часом. Так, якщо ми е, заключили з відповідними працівниками, особами, трудовий договір більше десяти відсотків від того, що у вас є наявні трудові договори, за це ви можете бути оштрафовані. Відповідно, якщо працює особа за трудовим договором з нефіксованим робочим часом стосовно фактичної виконаної роботи у трикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент виявлення порушення, що наразі становить дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень за кожного працівника, стосовно якого було, в принципі, здійснене це порушення, а також для, за оформлення працівника за трудовим договором з нефіксованим робочим часом у разі, коли він фактично виконує роботу протягом усього робочого часу, який встановлено роботодавцем для працівників за звичайним трудовим договором. У десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом, яка на даний момент становить шістдесят п'ять тисяч гривень за кожного працівника, стосовно якого е, скоєно порушення. Тому краще бути законослухняними та заключати за тими умовами, які дає нам а, закон. Разом з тим слід визначити, що для працівників та умовах нефіксованих робочого часу немає обмежень у кількості роботодавців, тобто за якими він може працювати, такий працівник. Розумієте, так, що більше того, законодавець передбачив, що роботодавець не може забороняти або перешкоджати працівникові, що виконує роботу на підставі трудового договору з нефіксованим робочим часом, виконувати роботу за іншими трудовими договорами. Тобто, як ми бачимо, плюс для працівника величезний, оскільки ми можемо заключити трудовий договір з нефіксованим робочим часом не лише з одним роботодавцем, а з декількома.
І нам ніхто не стане на перешкоді. Переваги використання даного договору. Підсумовуючи, може визначити, що робота за трудовим договором з нефіксованим робочим часом очевидно дає низку переваг для працівників, які раніше залучалися до роботи як фізичні особи, підприємці за цивільно-правовими договорами або взагалі без будь-якого оформлення. Тепер вони можуть на рівні з працівниками, оформленими за звичайними трудовими договорами, користуватися трудовими і соціальними гарантіями, передбачені Кодексом законів про працю України. А також гарантовано, що щомісяця отриману заробітну плату, навіть якщо роботодавець не забезпечив її роботою. Це чудово, погодьтеся. Водночас таким працівникам варто врахувати, що з переходом на роботу за трудовим договором з нефіксованим робочим часом зміняться умови оподаткування отримуваних ними доходів. Вони будуть оподатковуватися так, як і для працівників за звичайними трудовими договорами. Що може, в принципі, стримувати від переходу на е, роботу за таким відповідним договором, але, але лише у індивідуальному випадку. Що стосується роботодавців, то переваги для них, можливо, не такі очевидні, але оформлення трудових договорів з нефіксованим робочим часом з працівниками, які залучаються до роботи не на постійній основі, дозволяє зняти ризики нарахування штрафів за неоформлення трудових відносин, відносин з такими працівниками, а також убезпечує від необґрунтованої відмови працівника виконувати дану роботу, адже за це його може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності.